Міжнародним днем сім'ї. Сім'я – це не просто слово, це цілий світ, де панує любов, підтримка та розуміння. Це місце, де ми завжди знаходимо тепло та відчуття захисту. Це джерело натхнення, радості та невичерпної сили. Сім'я – це не лише серйозні розмови та важливі рішення, це ще й сміх, радість, спільні пригоди та веселі моменти, які назавжди залишаються в пам'яті. Сім'я – це важливо, хоча часом ж складно. В житті не завжди усе шоколадно. Сім'я кожен день вимагає турботи, без свят, вихідних, бо сім'я – це робота. Вона не чекає від тебе натхнення. Сім'я – це довіра, любов та прощення. Немає щастя більшого на світі, ніж любляча сім'я, живі батьки, здорові діти. Послухайте вірш Надії Красоткіної «Сім'я». Сім'я – це майбутнє, це дуже важливо. Це той осередок, де щастя й тепло. Сім'я – це любов, мир і діточки диво, найкраще усе, що на серце лягло. Це ласка, турбота, довіра, повага, терпіння, взаємність і щирі серця. В сімейнім житті є своя перевага, бо тут розуміють усе до кінця. Сім'я – це традиції, будні і свята, всього буде вдосталь у вас на путі. Сім'я – це роботи, багато-багато, але це найкраще, що є у житті. Тож келих піднімем за щастя і славу, за долю крилату і здійснення мрій, за мирну і світлу щасливу державу, за гарну сім'ю в Україні моїй. Хай буде багато вам сонця ясного і щастя, й здоров'я на довгі роки, любові, кохання, палкого-палкого і мир в Україні моїй навіки. З Міжнародним днем сім'ї, з Днем родини, добрі люди, хай легка у вас доля буде, щоб здоров'я через край, щастя вам і процвітань. З Днем